А що у вас сьогодні на обід?
Приготую їм курячий суп Маггі з вермішеллю. Це так просто. Всього вісім хвилин і трохи фантазії. З Маггі так легко радувати тих, кого любиш.
Та Магі смачний дует.
Крихітка Індезіт є ідеальною для невеликих приміщень і без проблем зможе випрати навіть парашут, тому що при глибині сорок сантиметрів її завантаження п'ять кілограмів. Індезіт служитиме довго.
За день я повинна багато встигнути. Вранці зібрати дітей до школи, нагодувати чоловіка, подбати про свою маленьку доньку, відвідати батьків і в гарному настрої зустріти свою сім'ю. Дякуючи Мультитабс, моя сім'я така здорова і весела, і в мене на все вистачає сил.
Мультитабс. Міцного здоров'я всій родині. Кожного дня все життя.
Інколи ви відчуваєте біль у суглобах та м'язах. Тоді необхідний фіналгон, ефективний та надійний. Мазь глибоко проникає в тканини, швидко і надовго знімаючи навіть сильний біль при артриті, радикулиті та ревматизмі. Фіналгон повертає радість руху.
Досконала техніка виконання. Ще один шедевр, створений для вас компанією Samsung Electronics.
Кабал. Сімейний лікар.
Юрій Башмет та камерний оркестр «Солісти Москви» у Києві. Генеральний спонсор Golden Telecom G S M. Головний спонсор торгівельна марка «Шустов». другого квітня, дев'ятнадцята година, Національна опера. третього квітня, дев'ятнадцята година, Національна філармонія. Генеральний інформаційний спонсор студія один плюс один.
Бувають смаки у житті, які народжують бажання. Смаки нової корони з фруктовою начинкою.
Самотність, милий, ти прийди, тільки я твоя прекрасна мрія.
Корона з фруктовою начинкою.
Куме, все хочу вас запитати, а де ви берете теми наших сюжетів, а?
Е. Та висмоктую з пальця, куме.
А ви впевнений, що то був палець?
Що?
Програма «Марабу» чекає на ваші листи, бо автору найкращого анекдота гарантується довічна слава у вигляді грошового приза. А анекдоту гарантується екранізація у вигляді кіна.